Спеціальний репортаж. У нас буде пряме включення з нашою кореспонденткою Уляна Бойчук зі Сполучених Штатів зараз розповість про те, чим і як живе Америка сьогодні. Приємного вечора всім, хто залишається з нами надалі. Уляно, доброго дня.
Доброго дня, Америко, доброго вечора, Україно. Про новини із Конгресу, новини з Білого дому, студентські протести. І про це та більше буду говорити я, Уляна Бойчук, із Вашингтону наживо для спеціально для Новини Лайв. Отже, за моєю спиною меморіал пам'яті Другої світової війни. Саме тут вчора посадовці, державні посадовці, ветерани Другої світової війни вшановували пам'ять тих, хто загинув у Другій світовій війні і хто поклав своє життя за волю тоді. І, власне, в подіях брала участь і наша посол Оксана Маркарова. Вона також поклала квіти біля меморіалу пам'яті, таким чином вшанувавши всіх людей, які в часи Другої світової війни виборювали свободу від тиранії. Власне, і тут на меморіалі так і пише, що людям, які боролися проти тиранії. Тим часом у Білому домі проігнорували інавгурацію самопроголошеного президента Росії Володимира Путіна. Туди Сполучені Штати не по, не послали свого посла е, у Москві. І, власне, це таким чином е, е, Америка подала знак. Е, така, така була американська реакція на інавгурацію президента Сполучених Штатів, президента Росії е, Путіна, самопроголошеного президента Росії Путіна. Саме так українське Ем Зе Ес тепер наголошує, що потрібно називати Путіна. Окрім того, якщо говорити про новини, які ще також відбувалися, то в Білому домі відреагували на так звану ядерну загрозу від Росії, яка лунає вже в інформаційному просторі чимало і чималий час. В Білому домі наразі поки не бачать загрози саме цій, саме цим навчанням, які зараз відбуваються в Росії. Тобто Білий дім поки спокійний і Пентагон поки спокійний. Взагалі такою наскрізною темою в Сполучених Штатах сьогодні і взагалі є знову ж таки вибори. І саме в цей час, поки я, поки ми з вами говоримо, поки я розповідаю новини із Сполучених Штатів, то у Нью-Йорку колишній президент, відбувається суд над колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Там на тижні сталася резонансна подія, адже з'явилася свідок в справі харасменту пані Деніелс, і вона весь день свідчила в суді проти Дональда Трампа. І саме зараз там, в Нью-Йорку, наживо журналісти говорять і розповідають про все, що відбувається. Ми також будемо про це інформувати. І взагалі, також, якщо говорити про тему президентських виборів і президентських перегонів тут, у Сполучених Штатах, то недавно З'явилася інформація про те, що, мовляв, Мішель Обама може замінити Джо Байдена на цих президентських перегонах. Про це повідомило німецьке видання «Шпігель», але насправді американські видання повідомляли про це ще кілька місяців тому і спростували цю інформацію, що такої заміни наразі неможливо, не може така заміна відбутися, тому що демократична партія розуміє, що є люди і велика кількість людей саме зараз підтримує Джо Байдена, і таких людей в порівнянні із підтримкою Мішель Обами, таких людей є мільйон, і демократична партія дуже цінує цих людей, і вона не може знехтувати їхньою позицією і їхнім бажанням, аби балотувався Джо Байден. Тобто це неможлива історія поки що, і також така заміна не може відбуватися, коли до перегонів залишилося кілька місяців. Це Америка, і тут все дуже довго процедурно відбувається. І, як кажуть експерти, процедурно це відбутися, на жаль, на жаль, на щастя, не може, але всяке, все, все, все можливо, так, будемо спостерігати за цією історією далі. Якщо говорити ще теж про президентську історію, то такою наскрізною темою теж з'явилося недавно минулого тижня і зараз дуже сильно в ЗМІ обговорюють студентські протести всюди по Америці. Це проізраїльські та пропалестинські протести, які відбуваються в студентських таборах. І, власне, видання «Нью-Йоркер», дуже поважне е, видання в Америці, е, цілу розгортку, ось я вам покажу, цілу розгортку е, свого наступного номеру присвятили якраз е, цим протестам студентським. І тут дуже багато фотографій, які є, власне, про студентські протести і про те, що відбувається і чому і для чого. Але, власне, експерти тут, у Вашингтоні, почали роздумувати, а що ж буде і як ці студентські протести зможуть вплинути саме на президентські вибори. Поки такої чіткої відповіді ні в кого немає, але вже з'явилися наметові містечка. До прикладу, тут у Вашингтоні, в одному із топових університетів Вашингтона, Джордж Вашингтон University, з'явилося наметове містечко, де студенти збираються та е, висловлюють так свою позицію. Якщо спочатку це починалося з проізраїльських та пропалестинських е, е, акцій, так, то зараз всі студенти виходять більше про свободу, про, про свободу, про незалежність, захищаючи ці, ці е, цінності, тому що поліція намагалася в Нью-Йорку і всюди по штатах розганяти студентів, студентів е, взагалі. Також я тримаю «Нью-Йоркер», це журнал, який цього тижня виграв дві, дві, дві номінації в премію Пулітцерівській премії в Сполучених Штатах. Це одна із топових премій в Сполучених Штатах. Цього тижня відбулося нагородження. «Нью-Йоркер» отримав дві нагороди. Також нагороду отримали Reuters та Associated Press, це такі відомі видання Сполучених Штатах. І, е, і сама премія, якщо так проводити паралелі, то я би провела із честю професії, яка відбувається в Україні також в цей період. Важливо також зазначити, що свого часу, е, що свого часу Мстислав Чернов був український журналіст та режисер, режисер фільму, фільму «двадцять днів у Маріуполі», був теж номінантом та виграв цю премію. Якщо говорити також про міжособиці, за, от за моєю спиною ви бачите музей меморіалу Другої світової війни, то напроти Конгрес, і якраз конгресові новини буду розповідати зараз вам я. Там відбуваються такі міжособиці із праворадикал, радикально налаштованою республіканкою Марджорі Тейлор Грін та Майком Джонсоном, адже вона минулого тижня оголосила про те, що вона буде е, е, ініціювати відставку спікера Майка Джонсона через те, що той виніс законопроект допомоги Україні на голосування. Але цього тижня, буквально вчора ввечері, відбулася така подія, яка, е, власне, е, нівелювала взагалі всю цю історію про е, відставку Майка Джонсона, тому що на процедурному голосуванні Марджорі Тейлор Грін отримала е, підтримку тільки в ста ну, членів Конгресу, що дуже мало на цьому етапі. І, звісно, відставки не відбудеться, але весь тиждень тут в Америці, тут у Вашингтоні, в Конгресі були новини про те, новини і розмови е, кулуарні про те, що і демократи теж будуть підтримувати е, в цьому питанні саме Майка Джонсона за те, що він виніс саме цей пакет допомоги Україні на голосування. Якщо говорити ще також, хотіла би трішки нагадати, Марджорі Тейлор Грін теж стала дуже популярною в українській спільноті, тому що вона минулого тижня е, сказала таку фразу «Make Ukraine Great Again», що, мовляв, Майк Джонсон своїми діями нібито заміняє велике лого республіканської партії «Make America Great Again» на, е, мовляв, Make Ukraine Great Again. І українські активісти тут у Вашингтоні на своїх акціях почали використовувати це лого, цей слоган, почали е, робити всякий мерч, е, футболки, кепки, постери на акції приносять Make Ukraine Great Again, і таким чином іронічно дякують Марджорі Тейлор Грін за, мовляв, її підтримку, е, її підтримку України таким чином. Також, якщо говорити ще про цей пакет допомоги та про дипломатію, яка відбувалася весь цей час до, до е, прийняття цього пакету допомоги, то «Голос Америки» видання нещодавно, кілька днів тому, ви е, опублікувало таку велику аналітичну статтю про релігійну дипломатію. І це теж дуже важливий момент, на який потрібно звертати увагу, адже саме представники різних релігійних конфесій зустрічалися з Майком Джонсоном ще у лютому в рамках українського тижня у Вашингтоні, де вони намагалися доносити Майку Джонсону, спікеру Конгресу Сполучених Штатів про важливість підтримки України та важливість саме цього е, пакету допомоги Україні. І, власне, теж за тиждень до того, як мав прийнятися законопроект про допомогу Україні, пакет допомоги Україні, е, Майк Джонсон зустрівся із пастором з Одеси, який е, через російську ракету, яка влучила в житловий будинок, втратив дружину та е, сина та дитину. І, власне, саме ця зустріч теж, як кажуть тут кулуарно в Вашингтоні, вплинула на саме рішення Майка Джонсона, щоб він все-таки виніс цей пакет допомоги на, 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 на floor, так як тут кажуть у Конгресі, на голосування. Це така релігійна дипломатія, вона ведеться теж такою е, наскрізною лінією тут, у Вашингтоні. Якщо ще говорити про е, те, що відбувається і що важливого відбувалося, то такою знаковою подією у Нью-Йорку була Мет Гала. Це така велика подія, яка відбувається раз в рік. Вона відбувається зазвичай у перший е, понеділок травня. Е, світові зірки, е, бренди одягу, всі збираються для того, аби підтримати Metropolitan Museum в, Ваш... в Нью-Йорку. Це важливий такий захід, який відбувався. От зараз ви можете бачити на екрані про те, як зірки хизуються своїми вбраннями. Це, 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 це не так вони хизуються, як вони намагаються, ну, виділитися, так. І дуже цікавою взагалі моментом саме цьогорічної Мет Гали була Кім Кардаш'ян, яка з'явилася з дуже тонкою талією в вбранні е, відомого світового бренду з дуже тонкою талією. І е, в соцмережах обговорювали, що, мовляв, чи дихала вона і де вона поділа свої е, внутрішні органи, аби вдіти корсети цього плаття. Це така дуже знакова подія для брендів, для світових зірок, для самого музею, адже музей теж потрібно підтримувати, і це така знакова подія загалом. Якщо ще говорити про те, що відбувалося тут, то важливо зазначити, що українська громада працює, і українська громада тут у Вашингтоні і в Нью-Йорку е, святкувала е, Великодень, посвячували Паски. Також ви, ви зараз можете бачити на екрані про те, як це відбувалося. Люди зібралися на околиці Вашингтону в православний храм освячувати Паски. Також були присутні українські воїни, які нині у Вашингтоні протезуються. Вони теж присутні на, були на освяченні Паски, на потім на такому так званому святкуванні. І посол України Оксана Маркарова теж була присутня на святкуванні Пасхи. Українські активісти у Нью-Йорку тим часом провели акцію подяки американській спільноті і Америці за те, що Америка все ж таки прийняла цей законопроект підтримки України. Люди вийшли на Таймс-сквер з українськими прапорами, з синьо-блакитними, блакитно-жовтими прапорами в підтримку України і говорили про те, як вони дякують Америці за те, що Америка продовжує підтримувати Україну. З невеличким анонсом хочу анонсувати подію, яка буде відбуватися наступного тижня, а це буде акція в підтримку захисників Азовсталі в Вашингтоні вісімнадцятого травня. Українська громада анонсувала велику акцію в підтримку саме захисників Азовсталі, оскільки буде два роки, як Азовсталь вийшли із заводу. Поки це у мене все з Вашингтона. Про новини, що відбувається тут в Америці, говорила я, Уляна Бойчук. Передаю слово студії. Студія, вам слово.
Дякуємо тобі, Уляно. Уляна Бойчук, спеціальний репортаж із Сполучених Штатів Америки.